Зробиш пару уривків. Нарізай.
Усім привіт! Сьогодні ми з Олексієм Володимировичем, моїм чоловіком, ОВ, скорочено, починаємо такий новий формат відео, який я давненько планувала, запропонувала йому на днях, і він погодився. Коли будуть тренування в парі, але це будуть не ідентичні тренування, а варіації вправ, які може виконувати жінка, чоловік, які можуть виконувати підготовлені спортсмени і починаючі спортсмени, і вправи, які можуть виконувати люди з зайвою вагою і без неї, або з якимись особливостями, наприклад, коли їм не можна або стрибки, або таке жорстке кардіо. Тому сьогодні наше перше тренування. Поставте нам лайки, вподобайки, <laughs> підтримайте нас. Олексія Володимировича мого підтримайте. Вот. Що, почнемо?
Почнемо.
Так. Суглобову розминку ми вже зробили перед тим. Також вам радимо зробити суглобову розминку, розім'яти свої суглобчики, локоточки, коліна і шию, все-все-все, щоб ви собі розім'яли. Далі, якщо ви займаєтесь не в залі, а на природі, як ми, або вдома, я раджу всім виконувати там jumping jack для розминки. Тобто, якщо вам дозволяє фізична підготовка і здоров'я робити стрибки, ви робите ось такі стрибки на м'яких колінах. Якщо ж у вас є зайва вага або у вас болять коліна, ви виконуєте імітацію jumping jack. Олексій Володимирович повторює за мною. Ми відкроковуємо, піднімаємо руки назад і в інший бік. І без стрибків на носочках ось такі виконуються відкроковування. Там вибираєте свій, в якому вам буде комфортно. Не забувайте дихати. Кому можна стрибати, той виконує jumping jack и. Стрибки на м'яких колінах, руки вверх, руки вниз. Таких виконуєте до 2 хвилин. Не так, а давай.
Поїхали.
Добре. Є наші jumping jack и. Якщо ви початківець, навіть будь-хто, дивіться, які етапи відновлення. Дуже часто початківці приходять в зал і запитують, скільки секунд, хвилин я маю відновлюватись. У нас відновлення може бути різне, тому що Я займалася останній раз 2 дні тому і регулярно займаюся якимось спортом. Олексій Володимирович займався останній раз давненько, зимою.
Зимою.
Тобто це півроку. І дивіться, організм має таку класну штуку, як вироблення витривалості, і мені потрібно буде менше часу, щоб відновитися, аніж йому. Ви маєте орієнтуватися на своє серцебиття, на свою задишку. Я можу довше відновлюватись тільки по причині того, що Олексій Володимирович дихає, а я ще говорю. Тому ви завжди орієнтуєтесь, краще орієнтуватись не на час, якщо ви не профспортсмен, а на своє самопочуття. Вирівнялось дихання, серцебиття вирівнялось, можете приступати до наступної вправи. Наступна наша вправа буде це прокачка нашого поясничного відділу, тобто відділу, який дуже полюбляє грижі та протрузії. Ми його прокачаємо перед тренуванням. Початківці можуть виконувати ось таку варіацію, як Олексій Володимирович, зараз покажу. Ви лягаєте повністю на коврик, витягуєте долоні в підлогу, лягли, розслабились. Піднімаєте одночасно руки і ноги вгору, робите паузу, опускаєтесь, видихаєте. Підняли, пауза, видихнули. Таких виконуєте від 8 до 30 повторень від 3 до 5 кіл. Якщо ж ви вже просунутий, ви можете виконувати почерговий перехресний човник. Так ж само, але почергово піднімаєте ліву ручку, праву ножку і навпаки, також з паузою. Також видих внизу, видих. Шию ми не загинаємо, голова – це продовження нашого хребта. Старайтесь уникати заломів. Олексій Володимирович, ви рахуєте?
Ні.
А хто має рахувати? Я ж говорю.
А ми працюємо.
<laughs> Добренько. Трішки перепочинемо. Ми будемо вам показувати все в одному колі. Не будемо повністю все тренування показувати, щоб це не займало супер багато часу. Того що ці відео, як мінімум, займають великий об'єм пам'яті і дуже довго потім їх монтувати. Тому я сподіваюся, ви мені простите те, що це буде такий скорочений варіант відео. Ви можете виконувати Або кругове, тобто ви починаєте там з човника, потім наступна вправа, наступна вправа, наступна вправа, потім знову перша вправа човник, наступна вправа, наступна. Це типу кругове. Або ви можете зробити, от, зробили човник, відпочили, відновилися, знову зробили човник, відпочили, відновилися, човник, але вже потім перейшли до наступної вправи. Тобто є багато варіацій, кому як комфортно. Якщо ви змінюєте вправи, тоді, поки у вас відпочиває одна група м'язів, ви працюєте на іншу. До речі, навіть не всі тренера так змінюють групи м'язів, люблять вбити одне початківцям. Але то таке в кожного. У мене тут є шпаргалка. Так, далі. У нас сьогодні таке з акцентом на кардіо. Ви готові?
Так.
<laughs> Так, у нас будуть бьорпі.
Завжди готовий.
Бьорпі класичні і бьорпі ті, які може виконувати початківець або людина, яка не може стрибати, або їй не потрібно перший час стрибати. Тобто, ну, є багато нюансів. Як виконувати бьорпі без стрибків? Ми так само лягаємо на коврик, руки в нас біля грудей, ми вижимаємо себе на коліна, підкроковуємо раз, два, піднялись, зробили хлопок. Поставили руки, відкрокнули і виконуємо в темпі, який нам дозволяється.
Поїхали.
Поїхали? <laughs> Я буду виконувати зі стрибком. Тобто це так само. Я вижимаю себе на коліна, підстрибую стопами до рук і виконую стрибок ще вгору. Знаєте що, Олексій Володимирович, я подумала, а мене зараз там видно? По вас то я рівнялася, я ближче стою.
Давайте я подивлюсь.
Як я лежу, то, мабуть, видно.
Видно. Скачете, то ні.
Запис йде?
Да. Підстрибніть, будь ласка.
Подставку мені <laughs> замотили. Так.
Я готов.
Обов'язково при бьорпі будь-якого типу мати напружений прес. Тобто не робити отак, як зараз роблю я. Тобто, якщо ви будете виконувати підйом хвилькою, ви травмуєте свій поясничний відділ, який ми перед тим закачували. Тобто ви маєте вижимати себе, наче паличку. Прес напружений, таз підкручений. Є?
Да, я готовий.
Давайте.
Я за стрибком.
<laughs>
Ти за стрибком, а я ні.
Я з стрибком, ви з підкроковуванням.
Я за стрибком буду.
<laughs> А що мені крокувати?
Мені звичніше, да.
Ну давайте, я подивлюсь.
Можете робити швидше. Так. Бьорпі ви виконуєте також від 8 мінімальна кількість до 20 за підхід. 8, 10, 12, 15. Скільки можете. Так само можете виконувати тренування на час, на таймер, не рахувати кількість. Але початківцям з першого тренування не раджу виконувати щось по часу, тому що ви починаєте виконувати швидко і неправильно, можете себе травмувати. Далі у нас буде прес. Є дуже схожі преси, але в чому різниця? Початківець може виконувати звичайний велосипед, ставить руки біля вух, виконує торкання перехресне ліктем до коліна і витягує зворотню ножку. І навпаки, видих, видих, видих. Руки за голову ми не ставимо по причині, що ми будемо себе тягнути. Ось так ми будемо виконувати п'ятку. Бачите, на землю ми не ставимо. Видих, видих. В пресі обов'язково дихати. І трішки ускладненіший варіант. Це буде дещо схоже, але з ось таким хлопком. При цьому ви піднімаєтесь ще вище, але повністю на таз не сідаєте. Ви припіднімаєтесь з округленим хребтом, тому що функція пресу – зменшення відстані ребер до тазової кісточки. І виконуєте ось такі також витягнення ножки, хлопок, видих, видих, видих. Ну що, Олексій Володимирович, тут ви що будете обирати?
Що легше?
<laughs> А чого ви так?
Я півроку не займався, мені треба форму.
Та, ви згадали після бьорпі, та, що вам треба щось полегше. Добре, тоді виконуйте звичайний класичний велосипед, ручки біля вух. Так, виконуємо хоча б 10-15 торкань на сторону. Якщо не виходить самі торкання, робите щось схоже, не обов'язково потрібно торкання. Поїхали?
Давай.
Видих, видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
20. <laughs> 22. Бобіки здохли.
Зюзі здох.
<laughs> Відпочиваємо. Дуже відчувалося печіння в м'язі, і виконувати далі особисто я вже не могла. І, до речі, моя практика показує, що початківці, коли приходять в зал, і ти їм кажеш, наприклад, на тренажері з цією вагою ти робиш 3 підходи, 15 повторень. І якщо ти тако відвернешся від них, <laughs> і вони там робили правильно, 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 але вже на 10-му вони вже не можуть. Але ж тренер сказав 15, і вони починають тягнути горбом, грижею, крижею, всім на світі. Ти підходиш і кажеш: стоп, стоп, що ти робиш? Ти така, ну тренер же ж сказав доробити. Ні в якому разі, якщо ви відчуваєте, що ви робите певну кількість, але вже на якомусь разі ви виконуєте технічно неправильно, зупиніться, зробіть перерву, зменшіть вагу і доробіть, або просто зробіть зайвий підхід, але не робіть з кривою технікою, тому що це дуже небезпечно. Далі, після пресу ми зробимо ще вистрибування з присідання і імітацію цього. Переважно це називають імітація лижника. Тобто, звичайні класичні вистрибування. У нас присідання, опора на п'ятку, носочок трішки розвернутий, п'ятка на ширині з плечима, коліна дивляться в сторони. Ми вирівнюємось, коліна повністю не вставляємо в суглоб і вистрибуємо м'яко на носочки. Кому не можна або важко стрибати, виконує ось таку імітацію, підйому лише на носочки. Стрибаємо, ми приземляємось також м'яко на носочок. Ми не стрибаємо типу з носочка і отак, це просто жесть. Ми піднімаємось і вистрибуємо так само, спочатку на носочок, потім на п'ятку. Тому, якщо важко, краще робити імітацію.
Я буду скакати.
Скакати? Тільки не на п'ятку.
Буду старатися.
Добре. Я стану боком, щоб було ще помітно, як це збоку буде виглядати. Готові?
Три рази.
<laughs>
Поїхали.
Видих. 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 Хорошо. Слідкуємо за тим, аби наше коліно не йшло гострієм вперед. Відводимо для цього гарно таз назад.
Так, назад більше. Чого коліно йде вперед? Того, що таз не відводите достатньо назад і опора не йде в п'ятку. Якщо ви будете робити отак, ви можете травмувати коліно, ви можете накачати ляшку. Ну, чоловікам ляшку то не страшно. Дівчата переважно роблять присідання, щоб накачати сідниці. Так, з відірваною п'яткою ви сідниці не накачаєте, на жаль. Трішки знову відпочиваємо, дихаємо. Я дивлюсь свою шпаргалку. Водичку пити можна на тренуванні, але маленькими ковточками і десь 3-4 ковточки, щоб потім, коли ви робите якісь вправи, воно вам туди-сюди не бовталося. Так, хлопок за коліном ми зробили, бьорпі зробили, човник зробили, вистрибування сіду зробили. Зараз ми будемо робити віджимання і випади. Віджимання у нас є з колін, а є класичні чоловічі віджимання. Типу, залишаю Олексія Володимировича без права вибору.
Коліна.
В віджиманнях будь-яких ви маєте знати нюанс, що ви виставляєте долоні по рівні грудей. Якщо ви поставите отут, віджимання взагалі нам даються для того, аби ми прокачали грудний м'яз. Якщо отут, ви качаєте плечі, але в більшій частині ви травмуєте плечі, бо робите якось неправильно. Тому старайтесь в будь-яких віджиманнях ставити руки на рівні з грудьми, прес напружений, таз підкручений, тобто ніякого торчащого копчика вгору не має бути. І виконуєте віджимання. Якщо це з колін, можна ножки схрестити. Ну що, Олексій Володимирович, готові показати майстер-клас?
Так. Чоловічий?
Чоловічий.
Хай відвернуться.
В верхній точці ми повністю не вирівнюємо лікті. Якщо супер важко, ми повністю лягаємо на коврик і там робимо мікроперерву. Прес обов'язково у нас напружений. Слідкуйте також за тим, щоб лікоть у вас був 45 градусів від корпусу. Тобто, щоб він ось так не розкривався. Добре. Відпочиваємо. І ще залишаються в нас випади. Є випади статичні, а є вистрибування з статики. Чунгачі.
Звичайно.
Що, там перша бумага?
Я не знаю.
Перша бумага. Чунга-чі, кучму геть. Ти втопився, ти робиш з вистрибуванням.
А я не вмію.
<laughs> Ладно, жарт.
Я не чудо.
Що треба знати про випади? Випади або називають ще присідання в ножницях. Тобто, це ось така позиція в нижній частині, так? Коли ваше коліно над п'яткою або над серединою стопи. Так, дуже багато варіацій розповідаю, що в залежності якого зросту людина. Але коли отаке гостре коліно, ну, типу, це не ок. Максимум до пальчиків стопи доходить. Старайтесь, щоб було над коліном. Отака позиція, коли коліно тут, а п'ятка тут, теж не ок. Тобто ви стараєтесь, щоб були в одну лінію. То тут кут 90 градусів, і задня ножка теж має кут 90 градусів. Коли ми виконуємо підйом, у нас опора і вага на передній ножці, задня ножка в нас як допоміжна. Це якщо дівчатам, бо опора в нас п'яткою, ми включаємо сідниці. Для того в мене буде корпус нахилений трішки вперед, плечі лягають наче на передню ножку. Чоловікам можна виконувати з рівною спиною, тоді в них будуть включатися більше квадріцепси і біцепси бедра, і більше будуть прокачуватись не сідниці, а сам об'єм ніг. Тому чоловікам можна виконувати рівно, і дівчатам, які хочуть сідниці, робимо опору в п'ятку і трішки нахил. Класичні статичні випади – це ось це. При цьому, як це виглядає ще збоку? Якщо ви будете кожного разу торкатись підлоги, певно, декілька разів за підхід ви в підлогу не просто торкнетесь, а прям впадете, гепнете, і це може пошкодити вашу колінну чашечку. Тому я дуже раджу вам або залишати сантиметр до підлоги, або якщо ви відчуваєте, що ви не відчуваєте, <laughs> така тавтологія, ви відводите коліно в сторону. І ось такі робите випади. Такі випади в нас буде виконувати Олексій Володимирович. А?
Нічого, нічого. Прошу любить жаловать.
Хочете помінятись? А я буду виконувати вистрибування з випаду. Трішки жорсткіша вправа. Те ж саме, але просто буду ось так вистрибувати. Так само відводячи коліно в сторону. Так само передня нога ні в якому разі не завалюється всередину. Коліно або прямо, або трішечки назовні. Слідкуйте і бережіть свої суглоби, вони вам ще знадобляться, окрім тренування.
Я прямо чи я боком?
Можете прямо, можете боком, як вам комфортно.
Видих, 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 видих.
Міняємося.
Ногу міняємо чи вправо ми міняємо?
Ногу.
Давай. Опора на п'ятій, на зовнішній стороні стопи передньої ножки. Обов'язково всерединку не завалюйтесь. Видих, видих. Хорошо. Тут Олексій Володимирович більше мене керує.
Ну, постепенно, постепенно.
Так. Коли є така довга перерва, не можна лупити до відпаду. Тож, якщо ви сьогодні перепрацюєтесь, це не супер добре, бо потім вам прийдеться робити надто довгу перерву. Краще поступово та потрішки. Ми ще зробимо наостанок планочку для того, щоб прокачати ще наші тріцепси і дельти, ручки, тобто з пресом. Тому що так у нас вийшло тренування на все тіло. Ми прокачали і сідниці, і ножки, і ікри, прес, груди, спинку, поясничний відділ. Зараз ми виконаємо ще планочку і на тому будемо завершувати. Я нагадую, що ви можете виконати по декілька кіл і повторень, як вам зручно, або круговим тренуванням. Все добре, Олексій Володимирович?
Да.
Обов'язково після перерви слідкуйте за своїм самопочуттям. Якщо відчуваєте, що стає зле, або провітріть кімнату, або тримайте біля себе солодку водичку, або вмийтесь холодною водою. Якщо вже прям добре зле, то що треба робити, Олексій Володимирович? Викликати швидку. Олексій Володимирович в мене лікар, а ще можна закласти ноги вище голови. Га?
Ноги на карнизы.
<laughs> Ноги на карнізи. Але старайтесь себе до такого не доводити і за годину до тренування та годину після не їсти. Так, що ми будемо виконувати? Є статична планка, тобто в нас кисть під плечем, обов'язково, не десь там, під плечем. Ми на носочках, таз підкручений, тобто копчик у нас не топириться. І ми будемо виконувати опускання на лікті і підйом. Якщо так важко, ви можете виконувати... <laughs> Ні, не так, як Олексій Володимирович, ви можете виконувати з колін. Те ж саме. Як обираєте з колін? Тільки кисті, щоб у вас були під... Да. Ви за мене не ховайтесь.
Це підстава.
Ну що, виконуємо 5 з правого опускання, потім 5 з лівої руки опускання. Слідкуємо, щоб у нас кисть була під плечем і лікті повністю не випрямляємо. У мене, якщо випрямлений лікоть, у мене гіперплазія, він аж вивертається. Ви стараєтесь також м'яко працювати своїми суглобами. Опускаємось. 1, 2, таз підкручений до грудей, 3, 4, 5. Добре. Тепер з іншої ручки. 1, 2, 3, 4, 5. Все. На такій ноті ми з вами сьогодні будемо прощатися, готуватися, набиратися сил до наступних тренувань, писати інші комплекси на прокачку всього тіла. А ви нам залишайте коментарі, які б хотіли ви більше бачити тренування на нашому YouTube каналі. Олексій Володимирович теж там приймає участь. Якщо його в кадрі не видно, це не означає, що його там немає в тому YouTube. Це він сьогодні з'явився в стрічці. Все. Гарного дня, гарного відновлення та легкої крепатурки.
До побачення.